Військовослужбовець із позивним «Рейган» у січні цього року добровільно приєднався до лав 66-ї окремої механізованої бригади імені князя Мстислава Хороброго. Розповідає, до цього працював приватним підприємцем і зовсім не мав бойового досвіду. Нині ж тримає оборону на Донеччині.
Чому доєднався? Ну, не можна було вже терпіти. От. Я спочатку повномасштабки я в ТРО пробував, але мене не брали, там рік пройшов і ніяких цих. Ну, я вже сам якось, ну, от попав, якось тримаємося. От. Ну, важко.
Напередодні Дня міста чоловіка нагородили почесною відзнакою «Воля та мужність».
Це мотивує, тому що, ну, знаєте, там, коли там от, там наперед, ну, за блокпостами, там, ти ніби про тебе забули всі, там, нікому ти не потрібний. Ну, так що така увага, вона потрібна хлопцям.
Загалом такі відзнаки нині отримали 32 захисників. 11 вручили сертифікати на отримання грошової компенсації для купівлі квартири. Ще двом військовослужбовцям частково відшкодують вартість придбаного житла.
Можливо, хтось тут на кілька днів всього-навсього і вже завтра чи післязавтра знов поїде битися і боротися з москальнею. Велика честь сьогодні бачити вас тут, велика честь вас сьогодні нагороджувати. Багатьох я знаю особисто, і для мене велика честь, що ми знайомі, тому що ви насправді круті українські воїни, ви насправді круті українські козаки, і повірте, що ми це цінимо і будемо цінити.
Грамотами та цінними подарунками також відзначили й волонтерів. З 2015 року в складі громадської організації Всеукраїнського об'єднання «Українок Яворина» допомагає військовим у боротьбі з російськими окупантами волонтерка Любов Лазуткіна. Жінка переконує, це обов'язок її та кожного з нас.
Роботу ми велику робимо, але це не за подяк. Це подяка нашим хлопцям, що дають можливість нам жити, працювати і бути на своїй Богом даній землі.
Усі разом хвилиною мовчання вшанували полеглих за Україну героїв Хмельницької громади. З 2014-го і до сьогодні їх 499. Ірина Кондратюк, Павло Романюк. Новини міста.